З наступного року школярі від 1 по 11 клас отримуватимуть безкоштовне харчування. Таку перспективу під час освітньої конференції «Серпнева-2025» повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, завдання міністрам освіти та фінансів уже поставлені. Утім, треба знайти не лише гроші, а й підготувати інфраструктуру міст до забезпечення дітей якісним харчуванням. Який буде новий навчальний рік в умовах війни, як зробити його максимально безпечним і чи планують підвищення зарплат вчителям? Про все докладно в нашому сюжеті.
На цих кадрах уже відремонтоване укриття Миролюбівської гімназії на Херсонщині. Ними поділилася директорка закладу Лариса Рибачук.
Бачимо ще один аварійний вихід. Маємо праворуч і ліворуч ще одні класні кімнати.
Гімназія, яку очолює пані Лариса, продовжує навчальний процес, попри близькість до фронту. Тут є сховок, а отже діти мають змогу навчатися у змішаному форматі – і офлайн, і дистанційно. Директорка переконана, навіть у найважчі часи школа має бути осередком стабільності.
У 2023 році ми зробили перших 200 квадратних метрів. Це був зал і два виходи. Тобто це все було робилося, можна сказати, з нуля. У 2024 році постає питання про змішану форму навчання. Знову залучається додатковий фонд, вони виділяють нам 1 мільйон гривень. І от у березні 2025 року ми повністю привели до ладу своє укриття.
Питання безпеки учнів, безбар'єрності, цифровізації навчального процесу – усе це освітяни, посадовці, представники міжнародних і громадських організацій обговорили на конференції «Серпнева-2025. Освіта для мінливого світу». Перша леді Олена Зеленська під час виступу підкреслила, освіта – це не лише про знання. Передусім, це турбота про ментальне здоров'я, інклюзію та розвиток дитини, що особливо важливо під час війни.
Вони мають запам'ятати не тільки уроки і тести, але й те відчуття, яким заповнене їхнє дитинство і їхня юність в школі та в університеті. І саме це відчуття формуєте ви, вчителі, викладачі, присвячуєте себе роботі з дітьми, підлітками, молоддю, особливо в такі надскладні часи. Коли ви проводите уроки, ви повертаєте в дитяче життя та в життя їхніх родин нормальність.
Новий навчальний рік принесе багато змін, наголошують у Міністерстві освіти. Зокрема, йдеться про акцент на безпеці освітнього процесу. На будівництво протирадіаційних укриттів держава витратила понад 11 мільярдів гривень.
Кожен рік у нас буде нарощуватись оцей ця кількість підземних шкіл, укриттів і буде виводитись, всі ті діти, які залишаються в онлайн, будуть виводитись на очне навчання. Але до кінця року маємо оптимістичну картину, що плюс 150 підземних шкіл будуть збудовані, і це поверне дітей до очного навчання.
Оновлять понад 200 шкільних їдалень. Там учні матимуть змогу отримувати гаряче харчування. А для педагогів діятиме програма «Гроші ходять за вчителем». І 100 тисяч викладачів самі обиратимуть курси підвищення кваліфікації.
Ми поставили задачу міністру освіти і міністру фінансів з наступного року, і це сигнал для вас, як для представників громад, регіонів. Ми плануємо запускати навчання, і це наша амбітна мета, тому що нам треба не тільки передбачити фінанси, але нам треба, щоб інфраструктурно міста були готові для того, щоб здійснювати забезпечення харчуванням дітей, якісного харчування з 1 по 11 клас на всій території України, не тільки на прифронтових територіях.
Сучасна та безпечна школа – це основний вектор розвитку середньої освіти в Україні, наголошують учасники конференції. І цілком конкретні кроки на шляху до цієї мети зроблять вже цього навчального року. Ніна Коломієць, Катерина Самойленко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.